В Україні з 2022 року працює проєкт «Армія відновлення», де люди виконують суспільно корисні роботи чи вносять свій вклад в наближенні перемоги.
Це на сьогоднішній день такий вид робіт, який забезпечує додаткову зайнятість для наших безробітних, а також ось людей, які вимушено переміщені. Вони мають змогу долучитися до армії відновлення. Всі ті, хто не можуть сьогодні боронити країну на фронті, долучаються до армії відновлення.
Люди виконують роботи, які спрямовані і на задоволення потреб Збройних сил України, так і на забезпечення повного функціонування економіки.
Вони виконують такі роботи, як плетіння маскувальних сіток, надання допомоги населенню, зокрема особам з інвалідністю, особам, які, наприклад, хтось із членів сім'ї сьогодні боронить нашу країну на фронті, але залишилася чи одинока мама, чи дружина з дітьми, то допомагають таким особам. Тому такі безробітні, а також особи, які вимушено перемістилися через бойові дії, долучаються до цієї армії відновлення і допомагають, будують укриття, облаштовують місця поселення для вимушено переміщених людей.
У 2024 році в рамках проєкту близько 2300 особам було видано направлення у 40 громадах Житомирщини.
Найбільше учасників суспільно корисних робіт долучилися у Коростенській громаді, Хорошівській, Любарській, Радомишльській.
Люди, котрі працюють на суспільно корисних роботах та не потребують додаткової кваліфікації, отримують мінімальну заробітну плату.
Також можуть отримувати вище мінімальне, але це в випадку, коли є якісь додаткові вимоги до вакансії такої або ж додаткова спеціалізація. Наразі всі наші працівники, які працюють в армії відновлення, працюють на посаді підсобного робітника, тому вони не потребують якоїсь додаткової кваліфікації чи навантаження і отримують заробітну плату на рівні мінімальної, але також і всі нарахування на мінімальну заробітну плату, тобто весь цей період участі у суспільно-корисних роботах нараховується до страхового стажу.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.